вісімнадцята на годиннику. Ви дивитесь Т С Н, я Іван Костроба. Ми підбиваємо проміжні підсумки дня. Російські війська за вісім кілометрів від Покровська. За інформацією Інституту вивчення війни, окупанти ймовірно захопили село Галицинівка. Також ворог має незначні поступи під Торецьком та Донецьком. Втім, наші воїни відновили втрачені позиції на південному заході Новогродівки. На усій лінії зіткнення тривають важкі бої. За добу їх було понад дві сотні. Більше половина з них припала на Покровську і Курахівську вісь. Не менш складна ситуація також на Лиманському відтинку. Там наші бійці зупинили тридцять дві атаки росіян. За словами головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського, противник кидає у бій усе, що може рухатись і наступати. Як припускають в Інституті вивчення війни, у штабі країни-агресорки вважають, що Росія зможе повільно поглинати Україну поступовим наступом своїх військ, а виснажені українські підрозділи будуть не в силі їх зупинити. Втім, як зазначають аналітики, росіяни виснажуються також, сил не вистачає і в них. Про це свідчить перекидання у Курську область ворожих підрозділів з півночі Харківської області і лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна та із заходу Запорізької області. Ці війська, вочевидь, були призначені для підсилення тиску на Покровськ. Отже, у Львові завтра день жалоби за жертвами чергового російського теракту. Унаслідок комбінованої атаки дронами і ракетами в місті семеро загиблих. Серед них родина, в якій росіяни вбили одразу чотирьох – маму і трьох доньок. Понад шість десятків постраждалих, з них семеро в критичному стані. На місці ворожого удару завершили аварійно-рятувальні роботи, людей більше не шукають. Докладніше про все це Анна Махно.
Це львів'янин Ярослав Базилевич. Йому надають допомогу медики. В одну мить чоловік втратив усю свою родину. Вижив лише він, дружина Євгенія та доньки Ярина, Дарина та Емілія. Загинули у власному будинку.
Він, перебуваючи разом з ними на сходовій клітці, пішов просто взяти води в квартиру, і це його врятувало. Але це зі слів очевидців.
Перші вибухи у Львові пролунали на світанку. Палало усе – автівки та будинки, вилітали шибки. Через задимленість навіть в укриттях було перебувати неможливо, кажуть люди.
Ми почали намагатися знайти інший вихід, бо тудою, кудою ми зайшли в укриття, вийти вже було неможливо, там все було в диму. Дуже страшно.
Один з ударів припав на тиху вулицю, де немає жодних інфраструктурних чи військових об'єктів. Інший – біля вокзалу.
По місту це є більше сімдесяти будинків, які є зруйновані, два райони міста Львова. Це все в більшості історична спадщина. Це велика трагедія.
Це вулиця Коновальця. Від рання тут розбирали завали. У цій п'ятиповерхівці значні руйнування. На місці швидкі, поліція, Де Ес Ен Ес, чергують психологи. Навколишні будинки без вікон. З-під завалів загалом у Львові вивільнили дванадцять людей.
Ускладнювало роботи одночасно велика кількість локацій, які пожеж і, і завалів, які виникли одночасно. Нам довелося усі підрозділи міста Львова без винятку залучати до гасіння пожеж і розбору завалів.
За останньою інформацією, семеро людей загинуло, двоє з них діти. До медиків звернулося понад півсотні людей. У критичному стані семеро пацієнтів. У трьох лікарнях Львова розгорнуто операційні для порятунку найважчих хворих. Львів'ян закликають здавати кров.
Більша частина пацієнтів потребує переливання внаслідок таких масових поранень.
Це львівський хірург показує фрагмент балістичної ракети, який ушкодив легеню, магістральну судину та хребет.
У трьох клініках першого медичного об'єднання є сім критичних пацієнтів, вісім пацієнтів знаходяться в операційних, в основному це є осколкові поранення, проникаючі поранення, є важкий пацієнт із артеріальним пошкодженням.
На місце, де саме тривала рятувальна операція, приїхали спікерка Палати депутатів парламенту Чехії та віце-спікерка Верховної Ради України.
Вбито стільки людей, стільки дітей. Я щиро співчуваю. Звичайно, що я доповім це, коли повернуся до Чехії. Наш обов'язок – допомогти українцям. Ми повинні тримати Росію подалі від території вашої держави.
Ми можемо тільки просити в наших партнерів, таких як Чехія, яка постійно нас підтримує, лише додаткові системи П П О і побудову нових укриттів. Це тільки те, що рятує наше життя.
І можливість збивати ракети, власне, з території тої ж самої Польщі. Тому що якщо б така можливість була, такої би трагедії не сталося.
Станом на тринадцяту годину завали, де могли би бути люди, розібрані, повідомили в Де Ес Ен Ес. У лікарнях Львова ж продовжують рятувати життя поранених від російської атаки пацієнтів. Анна Махно, Алла Пас, Роман Дучак, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.
Тим часом наслідки ворожого удару ліквідовують у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Вранці російська ракета влучила в готель у середмісті. Він зруйнований з першого по третій поверх. Постраждали п'ятеро мешканців навколишніх будинків, серед них десятирічна дівчинка. Вона в лікарні у стані середньої тяжкості. Госпіталізували й одну з поранених жінок. Інші постраждалі лікуватимуться вдома. Вибуховою хвилею зачепило чотири навчальні заклади, автівку, аптеку і магазин. Пошкодило приміщення цирку та підприємство. Понівечені понад три десятки багатоповерхівок, вікна винесло у більше як тисячі квартир.
У нас всі окна вибиті.
У нас всі вікна вибиті, двері в туалет вибиті, холодильник пошкоджений. У мене були акваріуми, все на мені, земля з квітів теж. Дякую, ковдра мене врятувала.
Одна будівля зазнала таких ем, значних руйнувань, а була виникла пожежа невелика, Д С Н С швидко її ліквідували. На превеликий жаль, ми маємо негативний досвід уже і велику практику щодо вже третій рік, то налагоджена робота, все працює за, скажімо так, за планом.
На Полтавщині від сьогодні триденна жалоба. Рятувальні роботи тривають і досі. Під завалами корпусу навчального закладу ще можуть бути люди. З місця обстрілу вже вивезли вісімсот тонн будівельного сміття. Вчора дві балістичні ракети, одну за одною, росіяни скерували в інститут зв'язку і сусідню з ним лікарню. Атака сталася у той момент, коли люди спускалися в укриття після сигналу повітряної тривоги. Відомо, що загинуло понад півсотні людей, близько трьох сотень поранено. Потерпілих доправляли до різних шпиталів, частина з них в обласній полтавській лікарні. Завідувач тамтешньої реанімації сказав Суспільному, що людей оперували хірурги, травматологи, щелепно-лицеві хірурги. Були задіяні усі операційні столи. За його словами, поранені були непритомні і тому не ідентифіковані. У Полтаві оприлюднили номери телефонів для пошуку людей, які можуть перебувати у лікарнях. Зокрема, можна зателефонувати у Департамент охорони здоров'я нуль п'ятдесят п'ятсот п'ять двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. Люди відгукнулися на заклик здавати кров для поранених. Станом на сьогодні лікарні донорською кров'ю забезпечені. Про це Т С Н розказав полтавський волонтер, керівник благодійного фонду «Вільні та незламні» Ігор Шафарчук. Він був на місці удару росіян у перші хвилини. Його розповідь дивіться.
Приїхав на місце, я побачив картину, що дуже багато людей лежать на асфальті і повний хаос. Тобто починають приїздити певні там швидкі, Д С Н С, спецслужби, і я розумію, що потрібно діяти одразу. На адреналіні вже достаю всі аптечки і починаю допомагати пораненим. Картина була дуже, дуже така страшна, тому що, як вам сказати, різні ступені тяжкості цих травм. У мене там психіка до цього не була готова, але не розтірявся та діяв. Дуже багато людей об'єдналися, всі почали друг другу допомагати, носити там або турнікети, або тих поранених. Це була картина в тому, що навіть там в одну швидку ми клали там по три, по чотири поранених. І тим самим ми вже розподіляли їх по важкості, тому в першу чергу ми таких важких.
Що зараз по крові, скажіть, будь ласка, яка допомога потрібна? Чи є, наскільки ви знаєте, потреба в крові і куди можна звернутися?
З приводу крові, в нас вчора, у вівторок, звернулося більше ста п'ятдесяти осіб в центр переливання крові. Як мені відомо з соціальних мереж, там з очевидців або з донорів, які ходили здавати кров, сказали, що кров забезпечена на сьогодні і на завтра. Тому вони всіх чекають там сьогодні і завтра. Не можу сказати точно, але дуже люди згуртувалися з приводу цього, і це дуже радує, якщо чесно, бо ну, я, я бачив дуже велику травму, які мали наслідки масивних кровотеч. У всіх були е, повністю майже витікші, розумієте? Тобто це сплутана свідомість, це е, немає ознаку, м, тобто кислород не попадав уже до, е, до, до мозку, грубо кажучи. Тому з приводу допомоги, е, з переливанням крові, ну, я думаю, що там, в принципі, на пару днів забезпечено, але можна дізнатися та по номеру телефону вже або вже на місці.
Спроба Путіна зламати волю вільного народу. З такими словами президент Сполучених Штатів рішуче засудив російський обстріл Полтави. Джо Байден наголосив, що США продовжать підтримку, тож Росія не переможе у цій війні. У Білому домі кажуть, і далі будуть зосереджуватися на зміцненні протиповітряної оборони України та обіцяють більше допомоги у найближчі тижні. Хоча позицію щодо ударів України вглиб Росії Вашингтон не змінив. І про це нагадали в Пентагоні. Засудили напад і в Європейському Союзі. І як на останні російські обстріли реагує Європа, дивіться в сюжеті кореспондентки Т С Н у Німеччині Наталії Фібріх.
Цю ніч у Польщі називають напруженою, адже оперативне командування Збройних сил всю ніч посилено спостерігало, як Росія завдає ударів по об'єктах, розташованих, зокрема, на західній території України. Жителів південного сходу Польщі попередили, зокрема, що в регіоні може бути гучно. Польські винищувачі та літаки союзників підіймали втретє за останні вісім днів. У польському суспільстві тим часом триває дискусія, чи варто збивати об'єкти, які залітають на її територію. Німеччина засуджує атаки по Україні і вимагає відповідальності для Путіна.
Поки Путін був в Улан-Баторі, дві російські ракети влучили у Полтаву. Друга прилетіла у той час, коли медики вже надавали допомогу пораненим. Понад сорок п'ять людей загинули, понад двісті отримали поранення. Путін не знає меж жорстокості, його має бути притягнуто до відповідальності.
Лідер найбільшої опозиційної партії Німеччини Фрідріх Мерц написав, що удари по Україні – це вже не звичайні військові дії, а найсерйозніші воєнні злочини проти цивільного населення, які здійснюються не в перший раз. Рівно за рік у Німеччині парламентські вибори, і саме Фрідріх Мерц має всі шанси стати наступним канцлером і нарешті дати Україні далекобійну зброю, яку не дає чинний уряд, а також дозволити бити нею по російській території. Ми з Україною, написав глава ем зе ес Великобританії Девід Леммі. Європейський Союз напередодні також засудив ракетний удар по Полтаві і заявив, що буде нарощувати військову допомогу Україні, включно із системами протиповітряного захисту та боєприпасів. Це ще раз підкреслює, що Україна має законне право на самооборону згідно зі статутом ООН, щоб ефективно відбивати подібні атаки, що здійснюються з території Росії, і відкидати агресора назад, заявляють у Брюсселі.
Напередодні міністри оборони України та США Рустем Умєров та Ллойд Остін поговорили по телефону, де український міністр наголошував на праві України завдавати удари по ворожій території. Сьогодні ввечері у Берліні Рустем Умєров буде а, зустрічатися із німецьким колегою Борисом Пісторіусом. Ну а вже в п'ятницю пройде засідання контактної групи по обороні для України в Рамштайні. І, вірогідно, представник України знову повторить, щоб, щоб уникати таких масованих атак, Київ повинен мати дозвіл бити і по Росії. Із Берліна Наталія Фібріх та Денис Савченко, Т С Н один плюс один.
Ще дванадцять IRIS-T зенітно-ракетних комплексів, як і було обіцяно раніше, отримає Україна з Німеччини. Про це повідомили джерела агенції Reuters. При цьому чотири з них уже передані Україні. І ще два комплекси очікуються до кінця року, а решта шість буде поставлено пізніше. А тим часом норвезький уряд повідомив про виділення майже п'ятдесят мільйонів євро на закупівлю дронів і засобів протиповітряної оборони для України. Гроші передадуть до міжнародного фонду, який очолює Велика Британія. Ну і парад міністерських відставок відбувається сьогодні в Україні. Парламентарі від ранку розглядали заяви на звільнення частини представників уряду. Зокрема, Верховна Рада проголосувала за звільнення Олександра Камишина з посади міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Тепер він перебуватиме у статусі стратегічного радника. Також вистачило голосів для відставки Ольги Стефанішиної з посади віце-прем'єр-міністерки з питань європейської і євроатлантичної інтеграції. Звільнено і міністра юстиції Дениса Малюську, і міністра захисту довкілля і природних ресурсів Руслана Стрільця.
Має вивести наші відносини у дуже критичну мить. Це достатньо новий формат.
А от за Віталія Коваля, очільника фонду державного майна, та Ірину Верещук, віце-прем'єрку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, голосів народних обранців забракло.
Сьогоднішній удар знову доволі сильно пошкодив. Вони мають бути весь час доступні.
Що ж до міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, то за його відставку парламентарі голосуватимуть завтра. Здебільшого заяви на звільнення очільники відомств не коментували, лише окремі депутати і президент говорили про потребу у перезавантаженні влади. Втеча Дмитрука. Суд заарештував одного з учасників незаконного переправляння народного депутата. Про це повідомляє Д Б Р. За даними бюро, він контролював і інформував спільників про наявність патрулів поблизу прикордонного пункту, де відбувалась втеча. За рішенням суду, підозрюваний має можливість внести заставу в п'ять мільйонів гривень. Раніше в Д Б Р встановили усіх осіб, які організували втечу нардепа Дмитрука. Той виїхав, нагадаю, з Києва в авто, яким керувала інша людина, вийшов на трасі на Одещині і пересів у машину організатора схеми переправляння. А потім Дмитрук пішки перейшов на територію Молдови. Наступного дня за кордон втекли організатор його виїзду і один з фігурантів, які мали тісні зв'язки з правоохоронцями. Третього співучасника втечі затримали в Одесі.
Намагався втекти до Румунії через Дунай просто на очах прикордонників. Житель Ізмаїла вирушив у закордонну подорож у самих плавках із копією ай ді паспорта, загорнутого в плівку.
Державний кордон, пропоную вам піднятися на борт без зайвих рухів. Робити те, що я кажу. Зрозуміли?
Аби не привертати до себе уваги, чоловік пірнув у річку просто на набережній Ізмаїльського морвокзалу серед білого дня.
Так, повільно, без зайвих рухів.
Тут зазвичай людно, тож утікач намагався вдати, що вирішив просто поплавати. Але прикордонники його помітили, наздогнали на катері і запропонували трохи обсушитися, поки складатимуть протокол за незаконну спробу перетину державного кордону.
Ви порушите державний кордон, пропоную вам піднятися на борт без зайвих рухів. Робити те, що я кажу.
Тим часом спека відступає. Комфортну температуру синоптики обіцяють вже цього тижня. Від сьогодні температура повітря починає знижуватись до двадцяти чотирьох — двадцяти дев'яти градусів тепла фактично по всій країні. Але на Закарпатті, Сході та подекуди на півдні спека ще затримається. А от у четвер вже по всій країні стовпчики термометрів вдень зупиняться на позначці двадцяти п'яти градусів. На півдні та в центрі дощитиме, перед вихідними лише на Закарпатті повітря знову прогріється до двадцяти дев'яти градусів. А вихідні обіцяють з комфортною теплою погодою, без істотних опадів та змінливою хмарністю. Таким був цей випуск. На цьому у мене вся інформація. Ви дивилися Т С Н. Лишайтеся з нами. Більше на нашому сайті.